Значить, якщо е, учасник АТО отримав дозвіл на розроблення проекту землеустрою і він розробив такий проект за межами населеного пункту, мається на увазі, якщо сільська рада потребує, якщо в складі цього проекту потребує погодження сільської ради, а сільська рада не погоджує, от, і без мотивованих на те підстав, тобто відмова в такому погодженні є незаконною, то Держгеокадастр буде таку документацію затверджувати без погодження сільською радою, тому що не повинна бути перешкода з боку сільської ради в отриманні земельних ділянок учасникам АТО жодним чином, тим більше незаконно.
Це тільки, це тільки ваша ініціатива, чи це по всій Україні така практика ведеться?
Справа в тому, що дуже мало таких випадків, де органи місцевого самоврядування погоджують таку проектну документацію. Це, скоріш за все, практика, яка викликана децентралізацією. Якщо це стосується не лише Полтавщини, це, я вважаю, що це нормальний підхід по всій території держави. Якщо сільський голова, відчуваючи себе на цій посаді якось зверхньо, зухвало веде і безпідставно відмовляє в такому погодженні, то я на сто відсотків переконаний, що це не повинно бути перешкодою в отриманні земельних ділянок, тим більше учасникам. Спекуляцій дуже багато, тому що, по-перше, по Полтавський район, він, як і будь-який район, який поблизу обласного центру, він є найінвестиційно привабливішим і найзручнішим для отримання земельних ділянок. Тому по Полтавському району взагалі ситуація така особлива, от, з особливою пильністю, з особливою увагою. І, можливо, ті люди, які хочуть створити або скомпрометувати Держгеокадастр, штучно створюють такі ситуації, які потім переливаються в такі наслідки, що говорять про Держгеокадастр як про корумповану структуру. Хоча насправді, ще раз кажу, якщо десь найменші будуть прояви таких ситуацій, то необхідно негайно реагувати, і я готовий зробити все для того, аби таких ситуацій не було, і все, все що в моїх можливостях, щоб їх попередити. Я так собі міркую, що є особи, які звикли заробляти на людських таких проблемах, нещастях, якщо можна так сказати, і говорять про те, що можуть вирішити питання якимсь чином, от, навіть впритул до того, що я чую інформацію, що особисто зі мною. То я скажу відверто, що е, жодної немає людини ні в Полтавській області, ні ніде абсолютно ви її не знайдете, яка е, зі мною вирішує питання в іншому способу, ніж передбачений законодавством. І е, це Хто компрометує, говорять, обіцяючи, що ми вирішимо питання там за певну винагороду, потім після цього беруть в людей якісь там значні суми, от, а потім беруть доручення, телефонують на гарячі лінії, тобто фактично ці документи повертаються на доопрацювання скільки разів, скільки б вони повернулися і в звичайному режимі, але людина вірить в те, що їй допомогло те, що вони комусь там колись заплатили. Тому я ще раз наголошую на тому, що нікому нічого не, не треба платити. Недобросовісні ліцензіати, розробники землевпорядної документації, які говорять, що ви не отримаєте землю в іншому випадку, аніж по якихось корупційних схемах. От оце якраз їм на руку. І е, прикро, коли з'являється інформація, в тому числі в, в засобах масової інформації, про те, що Держгеокадастр, от, дуже важко потім відбілюватися, відмиватися від того всього. От, і ми фактично стаємо заручниками цієї ситуації. Тому я закликаю е, не піддаватися на ці провокації і не вирішувати жодних питань, хто б не запропонував, за яких би умов, окрім того способу, який передбачений законом. І тільки в стінах Держгеокадастру. Особисто не, не знайомий з Галиною Мусієць, і е, про її наміри мені теж невідомо, але те, що можливі компромати з цією метою, це є факт. І е, в мене на сьогодні є інформація, вона, ну, не підтверджена ще поки що належним чином, але те, що от ці особи, які ви назвали, говорять офіційно пересічним громадянам, не соромлячись того, що вони вирішують якісь питання зі мною, то я кажу, що я особисто навіть не знайомий і в очі не бачив цю людину. І якщо е, вона дозволяє собі це говорити, то це є лише приводом з мого боку для того, щоб я звернувся з метою захисту своїх прав в подальшому до правоохоронних органів. А те, що комусь хочеться бути на цій посаді, то я вам скажу єдине, що посада начальника Держгеокадастру в Полтавській області, вона є вакантною. І, будь ласка, участь у конкурсі, відкритий конкурс, хай людина перемагає. Якщо людина зайде за результатами конкурсного відбору, а, до речі, мене призначили виконуючим обов'язки до призначення керівника, то це буде зрозуміло. А оці компромати, я не переконаний, що зміна, змінювати керівництво треба саме таким чином, і що це піде на краще. Якщо особа хоче довести, що вона може гідно займати цю посаду або бути більш ефективним, то нехай краще підійде з пропозиціями, вкаже які шляхи вирішення. От, і якщо дійсно ці зауваження будуть слушними, ми врахуємо їх у роботі, і ця людина тільки підтвердить, що вона може бути ефективною для Держгеокадастру і потім за результатами конкурсу потрапити сюди на роботу. А ці всі незаконні, злочинні, маніпулятивні і підступні шляхи, вони не що інше, як породжують тільки недовіру до людей, породжують е, скарги, породжують провокації і дискредитують, зокрема, і мене як посадову особу. Тому я звертаюся до всіх, хто бачить це відео, будьте обережні і не піддавайтеся на жодні провокації, чи то Мусієць, чи то там Іванов, Петров, Сідоров. Жодна особа, якщо в Полтавській області чи десь на будь-якій іншій території говорить, що вона може вирішити питання іншим способом, не передбаченим законом, застосуванням корупційних схем, це не що інше, як елементарне шахрайство. І всі ці гроші, які вимагаються, це дійсно незаконні оборудки і обдурювання самих громадян.